Вітаю вас на каналі AliExpert. У цьому відео розповідаю, як у мобільному додатку AliExpress додати, змінити або видалити свою адресу доставки. Це робиться у розділі "Обліковий запис". У нижньому меню знаходимо пункт справа, тиснемо на нього. Далі натискаємо на оцю от шестигранну іконку біля прапора України і заходимо в пункт "Адреса доставки". Я тут написав якусь рандомну адресу для прикладу. Ось, допустимо, в мене вона є одна, і я хочу додати ще одну. Я тисну знизу "Додати нову адресу" і далі заповнюю свої дані. Так, дані потрібно вказувати свої і правильні. На телефон можуть приходити сповіщення. Ну і по вашому імені ви будете забирати посилку, тому вказуйте, звісно, правильне, реальне своє ім'я. Далі можна знайти адресу за якимось даними, там, індексом, вулицею або містом, або ж ввести її вручну. Рекомендую вводити вручну. Що ми тут робимо? Найперше, ми, звісно, можемо вказати якийсь там zip-код. Це є індекс. Це дуже важливо, бо індекс — це головний ідентифікатор, по якому відправляють ваші посилки. Далі вибираємо з випадаючого списку свій регіон, своє місто і пишемо назву вулиці. Отак найкраще писати. Вулиця. І, наприклад, там ЗСУ, це умовно я придумав. І номер будинку, і номер квартири. Та? Ось. Також ставимо галочку Set as Default Shipping Address. Це якщо ми хочемо, щоб ця адреса використовувалась як адреса по дефолту, за замовчуванням. Тобто, щоб її підтягувало кожен раз, коли ви здійснюєте замовлення на AliExpress. Тиснемо "Зберегти". Щоб відредагувати відповідну адресу, якщо це буде потрібно, тиснемо "Редагувати". До речі, рекомендую саме заповнювати все латинськими літерами, тому що, ну, так краще. Можна, звісно, і українською, воно доходить, але я вважаю, що цей варіант більш оптимальний. Якщо потрібно вилучити запис про адресу, тиснемо на олівець зверху і вибираємо галочку "Потрібен пункт", тиснемо "Видалити". Зараз ще й нюанс з адресою. Якщо ви в деяких регіонах проживаєте, то у вас не буде буде видавати помилка при спробі замовити на AliExpress. І є такий лайфхак, який допомагає це обійти. Припустимо, ви живете у Дніпрі, чи в Кривому Розі, чи в Одесі, куди не доставляє чомусь, ну, видає помилку на AliExpress. Що тоді потрібно зробити? Потрібно вибрати у випадаючому списку регіон, ось тут, де написано Київ, Київ, куди доставляють, і всі решта дані вказати свої: телефон, ім'я, індекс, дуже важливо, свій, і номер квартири, всі дані вказуєте свої, а у випадаючому списку вибираєте, власне, регіон, куди доставляють, наприклад, Київ, Київ. І у такому випадку вам доставлять посилку, навіть якщо видає помилку, вже помилку не буде видавати, і ви зможете оформити своє замовлення до себе за адресою. Іноді бувають труднощі на Укрпошті, вони там щось починають вимахуватись і не хочуть відправляти до вас, вимагають там гроші за переадресацію, але якщо індекс вказаний, власне, оцей ваш, і у вас пошта працює, то вони мають доставити у 90, напевно, 8% випадків все проходить без проблем, доставляють, жодних доплат не потрібно робити. І таким чином можна замовити з AliExpress. Якщо це відео було вам корисним, будемо вдячні вам за вподобайку, це допомагає розвивати канал і знімати нові відео. Також будемо дуже вдячні за підписку. Дякуємо, що додивились. Залишайтесь з нами і в якості бонуса кілька дуже корисних і вигідних посилань залишимо у описі під цим відео. Всім добра і мирного неба!